А ну,
Так, так, щоб я опять не затіняв.
це наче, ну я буду так підсувати. Ну, будемо старатися. Так, що, починаємо.
Все, пишем, пишем.
Уже скоро рік новий до нас завітає, а моїх героїв ще дома немає. Але скоро всі прийдуть, я це добре знаю. Україна нескорена також їх чекає. Ми своїх героїв встрінем, привітаєм, віка і здоров'я ми їм побажаєм. А поки що, а поки ще перемогу потрібно кувати, ми повинні, люди всі, бійцям помагати, виганяти ворогів із кожної хати, щоб герої відпочили у тепленькій хаті. Ми в окопах не були, дома помагали, щоб скоріше руський мир з України гнали. Руським миром руські свині себе називають. За що ж наших діточок руський мир стріляє? За що наші будиночки палять і руйнують? За що наших жіночок всі вони гвалтують? Руські свині-терористи привикли вбивати, вони й крадуть все добро із нашої хати. Не крадіть ви, терористи, з сусідської хати, вам потрібно вже давно своє дома мати. Вам не треба, п'яні свині, добро пропивати, і не треба б було лізти до чужої хати, бо прийдеться вам усім землю удобряти. Ми своїх героїв святами вітаєм, а вас, руські п'яні свині, усіх проклинаєм. Ми своїм героям добра побажаєм, бо наші герої відмінно стріляють. Тисячі руських п'яних свиней в землю нашу вони відправляють. Вони дома, вони землю свою, вони й нас захищають. Від чуми вони руської людство спасають. Всі на світі люди, які совість мають, вони Україні всі допомагають. А вас, терористи, будуть всі карати, щоб не лазили ви до сусідської хати. За що... Усі люди на світі усіх вас прокляли, за що своїх діток на смерть ви послали. Закони потрібно, кацапи, вам знати, що мамки на світі такої немає, в якої рідненька дитинка вмирає. О, цей раз нормально.
Ну да.
Да?
Добре, все, сойдет.
Хорошо.